Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційне hello, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на тиждень, який можна не тільки бачити на Ютубі, але ще і чути на Радіо двадцять два. Посилання на наш ефір я залишаю під цим відео. Ми будемо розглядати шестиденку з двадцять четвертого по двадцять дев'яте серпня, останній тиждень серпня. Сьогодні на чатуванні у нас червоні аркани Таро, унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі. Ось вона навіть підписана, коли вона зроблена у липні двадцять третього року. Що стосується цього тижня, вже молодик, з чим я вас і вітаю, і цього разу молодик співпадає з зодіакальним знаком. І коли прийде Діва, а вона прийде якраз двадцять другого числа, розпочнеться і молодик. Тож будемо сподіватися, що цей місяць буде досить ефективний, особливо у геополітичних якихось подіях. Будемо сьогодні розглядати лише прямі позиції великих арканів Таро, так вони самі захотіли, а я зроблю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Нагадую, що для слухачів Радіо двадцять два всередині цього прогнозу обов'язково буде якась свіженька пісня, якийсь нейрокавер. Що це буде за нейрокавер, я розповім, коли ми дійдемо до середини цього прогнозу. Цього разу розпочинаємо вже з Діви, бо вже вона настає і з двадцять третього числа якраз вступить у свої повні права. Отож, чого очікувати представникам цього знаку? Колісниця. Колісниця – це рух вперед, це досвід, це навчання, це розвиток. Тому намагайтеся розвиватися, намагайтеся не тупити, намагайтеся читати щось. Я розумію, що зараз мало люди читають, ну хоча б дивитись у Ютубі якісь розумні ролики. Якщо вам треба кудись їхати протягом цього тижня, їдьте, вам у цьому допомагає саме колісниця. І ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі Терези. Відлюдник. Відлюдник каже, знайте свої межі, не виходьте за свої межі, не афішуйте своїх планів. Це не дуже гарний аркан, він один з найважкіших, особливо якщо це стосується розпочинань. Якщо інші люди можуть щось розпочинати, у вас єдине, що ви можете робити, це закінчувати. Відлюдник допомагає Існувати у певних межах, не виходити за рамки. Якщо ви будете дотримуватись цього, якщо ви будете трошки приховані від світу, від того вам тільки буде краще. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, Феміда. Феміда – це справедливість, Феміда – це внутрішня рівновага, Феміда – це контроль розуму над почуттями. Все в ваших руках. Від вашої внутрішньої гармонії залежить те, яким буде світ навколо вас. У цей тиждень можете йти у різні установи, у тому числі, числі і у судові, і вигравати будь-які складні питання, але задля цього треба проконсультуватися у досвідченого юриста. Ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, стрільці. Зірка. Зірка магів, інша назва цієї карти. Це позитивні емоції, це дофамін, який вам необхіден. Вам треба бути на позитиві, вам треба контролювати свої емоції. Якщо ви жінка, не забувайте про жіночу красу, бо карта зірка магів, вона пов'язана з Люцифером. Але Люцифер – це ранкова зоря, це Венера, це планета Венера, планета емоцій, планета віри, надії та любові. Хай ці почуття не покидають вас. Далі представники знаку Козеріг. Верховний жрець каже про те, що все треба робити швидко, ставити собі якісь цілі на цей тиждень і швидко досягати їх. Також це гарний період для того, щоб змінювати місце перебування, для того, щоб переходити на нову роботу та підписувати договори. У цьому вам допомагає тут Гермес Трисмегіст, він же Меркурій, а Меркурій – це планета торгівлі, планета людей, які займаються бізнесом, тому якщо ви бізнес-леді чи бізнесмен, вам, вам протягом тижня обов'язково пощастить на нові якісь договори та постановку нових цілей. Далі у нас представники знаку Водолій. Будьте обережні, диявол каже про те, що ситуація навколо вас доволі фатальна і зовнішні фактори, вони впливають на ваші бажання. Зовнішні фактори – це ще чоловіки. Будьте обережні з чоловіками, вони можуть намалюватися у вашому житті на вулиці, ви можете зустріти людей у формі, і якщо у вас на кармані буде якийсь кримінал, це не зробить вам нічого гарного. Будьте обережні і не ризикуйте протягом цього тижня. Ну, а тут для слухачів Радіо двадцять два я зроблю коротеньку музичну паузу і запропоную вам пісню, яка була написана більш ніж сорок років тому, але вона не втратила своєї актуальності. Написав її Василь Шумов, лідер гурту «Центр». До речі, цей гурт, гурт ще досі існує. Заспівана вона російською мовою, я її не став перекладати. Просто я дав завдання своїм домашнім роботам зробити гарний нейрокавер у стилі ска-панк рок. Тому слухаємо далі гурт «Центр», нейрокавер від роботів, пісня «Радіоактивність». Незважаючи на те, що пісня ця гуморна, в неї є багато філософії, і насправді, якщо б не було підписано колись у Будапешті Будапештський меморандум і України залишились би ядерна зброя, можливо, вже б ми і не жили в такому радісному світі, була б вже термоядерна війна. Пам'ятайте, що ми на межі цієї війни стоїмо кожен день. Тільки один крок, тільки один якийсь необдуманий крок, і все може закінчитися досить фатально для вас. А для того, щоб це не закінчилося так, треба не тільки молитися, але й ще допомагати, чим можете, або армійцям, або людям, які постраждали від цієї страшної війни, яка, на жаль, ще не закінчилася. А я продовжую прогноз на шестиденку з двадцять четвертого по двадцять дев'яте серпня. Зупинилися ми на рибах. Отож, чого очікувати представникам цього знаку? Карта Сонця – це прояснення. Карта Сонця – це гарна внутрішня енергетика, яка буде сповнена, який, якою ви будете сповнені протягом цього тижня. І ця карта також пов'язана з дітьми. Якщо ви з ними не відпочивали, є якраз тиждень до навчального року, і ви можете це зробити в цей тиждень. Також ця карта пов'язана з великими грошима, які можуть до вас прийти протягом тижня. І для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі, Овни. Карта смерті каже про те, що ви знаходитесь у такому стані, що вам треба щось змінювати. Це може бути щось маленьке, щось дрібне, щось всередині вас, а може бути щось глобальне. Ви можете змінювати місце перебування, ви можете змінювати зовнішність, навіть лягати на хірургічний стіл, якщо це запотрібно. Ця карта пов'язана з магією та з ворожінням. Протягом тижня гарно дивитися на таро чи на рунах, можете мені особисто зателефонувати, я вам можу все розповісти, якщо ви самі у цьому не маєте ніякого досвіду. Далі представники знаку Тілець. Гарний період. Цей тиждень – це закінчення довготривалих якихось справ, карта Всесвіту.
Карта Всесвіту – це результати, це нагороди. Якщо ви у минулому робили лише гарні справи, ви отримаєте протягом тижня нагороди за свою діяльність. Якщо ви робили погане щось, так само вам прилетить бумеранг з вашого минулого, і ви будете пожинати плоди того, що посіяли. Зараз, до речі, гарний період для збору врожаю, так і ви можете зібрати досить жирний такий врожай. І ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Скорпіон. Далі Близнюки. Страшний суд – це нічого нового, це повторення, це вищий аркан. Він каже про зв'язок з родом, з родичами. Можливо, ви більше будете займатися проблемами ваших рідних, ніж власними проблемами. Також це поступовий розвиток, не поспішайте, все, що відбуватися буде протягом тижня, воно не буде нести нічого поганого, ані нового поганого, ані старого нового поганого. І так само нові якісь справи, вони неможливі, а от повторення і зайняття тими справами, якими вже, вже ви займалися, цілком можливі. І протягом тижня для вас відсотків на дев'яносто обов'язково будуть зустрічі з представниками знаку Риби, вони позитивні, вам випали рівнозначні карти. Далі раки. Карта жертви, будьте обережні, це втрати. Це втрати по здоров'ю, це втрати по майну, це втрати по вашим грошам. Якщо ви будете думати тільки за себе і не будете думати за інших людей, ці втрати пройдуться саме по вас. А якщо ви бачите, хто, що хтось з ваших ближніх потребує вашої допомоги, робіть це, бо карта жертви повішений, вона завжди про те, що треба бути добріше та благодійніше. І нарешті представники знаку Лева, знаку, який вже закінчився і розпочалася Діва. Отож, чого очікувати левам? Янгол, інша назва цієї карти – помірність, це ініціатива, яка в ваших руках. Ви протягом тижня зможете зробити багато справ, багато будете розмовляти, і головне, що у вас є на цей тиждень, це захист з боку вишніх сил. І для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Ну і наприкінці загальна карта дня на цей тиждень. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, щось дописувати під цим відео, робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. А ми подивимось, чого очікувати загалом від цього тижня.
Закохані або два шляхи. Вибір завжди є. Вибір у ваших руках. І що б не сказали для вас ці червоні аркани Таро, ви можете зробити завжди свій хід, який буде відрізнятися від тих порад, які вам сказали старші аркани. Карта закоханих також каже про те, що протягом тижня гарно зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте. Ця карта також пов'язана з експериментами, з авантюрами, які ви можете теж влаштовувати, якщо ви за своєю природою авантюрист. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача протягом тижня, вдягайте щось коричневого кольору. Я ж вам всім і глядачам Ютубу, і слухачам Радіо двадцять два, яке можна слухати за посиланням під цим відео, всім вам я щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.